Вітаю тих, хто вижив на стадіоні. Тут є правила, яких треба дотримуватися. Ми можемо мати щасливий кінець. Заборона на виїзд та уїзд у силі. Однак зараженим буде запропоновано вигідніші умови. Монстеризація – перший етап трансформації у надлюдину нової епохи. Здатися не варіант. Я зможу усе налагодити. Я витягну його і уб'ю раз і назавжди. Милий дім, фінальний сезон. Повернення. Ми скоро зустрінемося. Милий дім 3.